Всім привіт, ви на каналі Kotiki Kroliki. Да-да. Привіт. Е, сьогодні в мене в гостях Аліса. І, да.
Привет!
І в нас сьогодні буде три маркери. Ой, м, три олівця челендж. Ми не будемо розкрашувати.
Челендж три майки. Чи...
Челендж три олів- олівця. У нас тут олівці.
Бо у нас ось олівці такі тут.
Та ми не будемо нічого розукрашувати. Ми будемо просто малювати на листочках. Я буду малювати Among Us. Все.
А я вже поки що не знаю, що буду рисувати.
Так, мені спочатку повинен чорний. Ну, ми поки, ми поки що будемо починати.
Так е, ми. е, А, ну да. А сейчас
Ну, чо, чорний.
простий карандашик отам.
Е, Я візьму цілих три. Кстати, дивіться, які в в Алісі олівці.
Дивіться, які маленькі олівчики.
Каліки.
<laughs> Каліки це вообще-то.
Карлики. Карлики. Карлики.
А, ну да.
Карлики. Карлики.
Так, я візьму оцей такий.
Я візьму оцей самий малюсенький.
Я оцей взяла.
Подивіться по сравненню з цими олівцями, який він.
Та у нас почти одинакові.
У мене почти, у мене трохи менший.
Так, э, начинаем. м,
Так, давай олівці ці обернемо поки що.
Да.
Але теле, е, акуратно з телефоном. Уже камера захиталась.
Так, вот так от. Я буду, не знаю, що рисувати. Я, мабуть, нарисую м, мороженку.
А я буду малювати Among Us. Ні, я не буду малювати Among Us, я буду малювати. Е...
Бо ці вже амонгаси за- задовбали.
Да.
Всі їх рисують і рисують.
Да.
Не береш просто в них і грати.
І бац. Е, Т, Е, О, Б, Б, Б. Б, так. Бац.
Так.
І, Т, І, І, Т, І, Т, О, О, П, Б, Б, бац. У мене вже почти готова.
Ух ти красиво.
Я від кого калини Аліс малюю. Так. м. Кстати, думаю, вам а, время прошло на канал підписатися. Аліс, ти як думаєш?
Думаю, ти права.
Ну, я домалювала.
Угу. Кстати, ссылочка на наші любимі канали буде в описанні під відео.
Ой, я щас.
Та ні, не буде. Щось забула я, що у мене на телефоні не виходить викладати із ссылками, тільки на компі. Ладно, потім на фотоапарат прокину.
Я все.
І я з ескізом все. Так, э, вот так вот у нас получилось.
Е, Если ще е, е, м, пишіть, яке лучше. Е, Если е, Аніне, то пишіть один.
Эскизы. Ой.
Если моє, то пишіть два.
Так, если что. Один.
І тут два.
Ось. Го- е, Поки що можете проголосувати, в кого кращий ескіз. А ми переходимо до розмальовки. Та-та-та, ми вибрали вже. Дивіться, в мене і коричневий, і жовтий, і красний, а в Аліси розовий, е, фіолетовий і оранжевий.
І оранжевий. Все, приступимо, будемо зрисовувати.
І так, Аліс, давай. Бац, бац. Да, все, готово, моє сонце готово. Аліс, тепер ти. Так, ми готові.
Готово.
І так, дальше. Я розукрашую свої веточки. Ой, чуть не- я просто стою на стульці. На кол- На колесиках. Так, готово. Дивіться, в мене така от веточка получилась. Так, тепер Аліса.
Тепер я.
Який ти цвет береш?
Так, я беру оранжевий і сюди.
Угу. Окей. Та-дам!
Готово. Так, тепер е, Аніна очередь.
Да, я буду тут малювати ягодки. І зараз в мене появляться ягодки. Тарам! В мене появились на дереві ягодки. І якщо у нас не хватает цветов, у нас можно два або три дополнительных. У нас такі правила. Аліс, тобі надо якісь дополнительні цвета? Ну, ти ще фіолетовий, знаю, не викрасила. В мене і нема дополнительних.
Ну, мені ще треба красний. Можна в тебе взяти?
Да.
Ось зараз я на камеру нарисую тут язичок, бо це не так уж і довго.
А, а мені надо зелененький. Як, Аліс, воно в тебе тут відкривається?
Все, намалювала. Так, тепер я буду рисувати фіолетовим.
Так, Аліса! Як в тебе воно відкривається? Як відкривати?
Отак.
<laughs> Я просто в Алісиних олівцях не розберусь. Так, я візьму зелененький.
Тепер я візьму фіол- фіолетовий і, і намалюю.
А я візьму зелененький. Та-дам! А я зараз буду робити зелене листя. Пурум-пурум-пурум. У мене е, во, так от листя получилось. І
Вибирайте, що лучше вийшло.
Ти, Аліса ще не домалювала. <laughs> Аліс, е, саме
Ну, у мене вже дорисовано.
Аліса, саме головне в художників це що? Ну, звісно ж, це фон малюнка.
А,
Ти який фон будеш?
Ну, я теж буду рисувати фон. Тоді я візьму фон, у мене буде.
Фон? Я голубенький візьму, отакий от у мене буде голубенький.
У мене буде зелений.
А у мене фон буде голубенький.
Так.
Так. Давай, опа. Туру. Е, так, оцінюйте.
Так, ну я ще фон не зробила.
Ну, мій быстренько оцініть. От мене так.
Тепер я. Пум.
Ну що, давай.
Готова.
Е, оцінюйте.
У мене фон трави.
А в мене фон неба.
Оцінюйте.
А зараз ми міняємося малюнками і малюємо оцінку в правому верхньому углу.
Ем, м, оціночка, а яка саме більша?
Саме більше дванадцять.
А, хорошо.
Ой, ну, конечно, я тобі ставлю.
Я думаю, м, я поставлю тобі красивим карандашиком.
А я тобі ставлю красивим почерком.
Два.
Я тобі красивим почерком поставлю. В смысле? Я тобі дванадцять з плюсом, а ти мені дванадцять з двома.
Все.
М. І ми ці малюнки будемо йти.
Давай пять.
І ми ці малюнки будемо батькам дарити. Або друг другу. Я буду.
Я тобі подарю.
А я тобі. Все, у нас тепер є малюнки.
Спасибо.
Спасибо.
Всем пока.
А і не забудьте підписуватися на канал, а коли кнопка стане сіра, біля неї колокольчик буде. Ви тоді самі перві знаєте мої нові відео. Ну,
Всем пока. До нових зустрічей.
до нових челенджів!